Сьогодні готуємо штолен. Так, це довго: замочування сухофруктів, багаторазовий підйом тіста, довге випікання. Але кожен грам масла та цукрової пудри, який ви в нього вкладете, повернеться вам неймовірним ароматом та текстурою. Починаємо готувати. Сухофрукти я залила кип'ятком, злила воду, а потім залила ромом на ніч. Тепер тісто. В тепле молоко додаємо цукор, ванільний цукор та дріжджі. Все розминаємо руками та додаємо двісті грам борошна. В загальному в мене пішло дев'ятсот грам борошна. Накриваємо і даємо підійти хвилин двадцять. Потім знов додаємо трошки солі, борошна просіяного, цедру лимона та замішуємо тісто. На цьому етапі в мене пішло чотириста п'ятдесят грам борошна. Додаємо масло та вимішуємо. Знов додала трішки борошна, так як тісто почало знову липнути до рук. Накриваємо рушничком і даємо йому підійти. На змащений олією стіл викладіть тісто і сформуйте прямокутник. Розподіліть по ньому всі попередньо замочені сухофрукти та горіхи. Вони будуть від вас тікати, але ви гарно його вимішуйте та поєднуйте їх. Періодично підсипайте ще борошна, так як сухофрукти взяли в себе ром, вони стали вологими. У мене знову пішло грам сто п'ятдесят борошна. Тісто розділяємо на чотири частини, можна й на три, тоді штолен буде більшого розміру. Сформуйте штолен руками, так як на відео, притисніть тісто та складіть його. Сформований штолен перекладіть на деко з пергаментом, який змащений олією, та дайте хвилин двадцять відпочити. Випікайте при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять хвилин, після цього щільно загорніть штолен в фольгу і випікайте ще шістдесят хвилин. Ще гарячий штолен щедро змастіть розтопленим маслом і посипте цукровою пудрою з обох сторін. Загорніть його в фольгу, потім в рушник і винесіть в прохолодне місце, на вулицю чи на балкон. Наступного ранку вийміть штолен з рушника, оберніть його в пакет або харчову плівку та помістіть на балкон для дозрівання на тиждень, а краще на місяць. Температура зберігання має бути близько нуля. Також можна його зберігати в холодильнику. Чим довше він стоїть, тим смачніший. Штолен підходить не тільки як десерт, а це як альтернатива подарунку для ваших друзів та близьких. Приємного та підписуйтесь!